Раніше, я коли присідав, до половини доходило, я падав назад. Я не міг сісти. Ні так, ні взагалі на стопи. Навіть зараз навіть на пальці присідаю. Це я вже на пальці. Бачите, п'ятки відриваються.
двадцятирічному бійцю Володимиру Домничу загрожувала ампутація стопи. Понад рік тому він разом з побратимами тримав оборону в Зеленопіллі. Згадує, як з самого ранку терористи накрили градами його табір. Тоді загинуло багато наших вояків. Йому ж пощастило вижити. Однак осколки поранили хлопцеві обидва ноги. З лівої винесло три кістки.
В госпіталі мене виписали, були зшили, пришили шкіру, шкіра зрослась. І мене виписали, сказали, ходи так. Ну, воно було боляче ходити, важко, опори ніякої. Лікар подивився, каже, ми тобі можемо або так лишити, або півстопи обрізати три пальці.
Від ампутації хлопець відмовився, а тепер знову ходить завдяки новітній технології відновлення кінцівок. Її розробили вітчизняні лікарі. Біологи створюють нову кістку, вирощують зі стовбурових клітин самого пацієнта.
Мы делали на их основе такой. А еще это рано, но все равно. Разные типы стволовых клеток, которые формируют кость, которые снабжают эту кость кровеносным, то есть питанием сосудами, это обязательно. Какой-то компонент, который цементирующий, это фибриновый гель, и непосредственно носитель, который дает форму, это костный чипс или костный блок.
Нова кісткова тканина утворюється за три місяці.
Вот в таких э, криопробирках в жидкости хранятся они в жидком азоте при температуре минус сто девяносто шесть градусов. Порции клеточные, да, которые еще не в трансплантате. Вот хранятся они вот в таких сосудах Дюара хранилища.
дев'ятнадцятирічному Ігорю Шолтісу тільки будуть нарощувати кістку. Хлопцеві поранило ногу протипіхотною осколковою міною в Пісках. Кінцівку хотіли ампутувати.
Тут лікарі кажуть, що шанс ходити в мене є. <laughs> Ну, не скоро, можливо, за рік, за півтора в мене буде. Але е, за новими технологіями, в принципі, реально е, відновити ці відмерші тканини кісткові в стопі. І маю надію ходити і далі служити своєму народу. Зв'язати там, я не знаю, якісь нерви.
Лікування дуже дороговартісне, адже всі розхідні матеріали закуповують за кордоном. Всі витрати на себе беруть волонтери народного проекту. За півтора роки на ноги поставили понад півсотню бійців.
Получаем добро врача, что это его случай и что можно этого парня вылечить, и тогда приступаем к сбору средств. В основном мы начинаем лечить даже когда вся сумма не собрана, хотя бы пятьдесят процентов, дальше уже собираем по ходу пьесы.
Та проблема не в коштах, кажуть фахівці. Чиновники з МОЗу скептично ставляться до реабілітації за допомогою біотехнологій. Аби отримати державну ліцензію на новітні методи лікування, потрібно пройти величезну кількість інстанцій.
За несколько лет регулятор выдал несколько разрешений на эти клинические испытания, какие-то единичные, и ни одно не довел до конца. По крайней мере, Минздрав не утвердил в итоге как метод лечения э, ни одной, по сути, методики. Все находится в режиме клинических испытаний.
Українські вчені здатні не лише кістки вирощувати, готові лікувати навіть діабет та хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Єдине, чого просять, аби бюрократи палиці в колеса не встромляли. Марія Моганесян, Павло Павлов, телеканал Новин двадцять чотири.